Тир'ям, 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 тир'ям. Так, буду тепер сунути її. Я думаю, чому вона не сунеться? Тут є запобіжник, який не дозволяє в різні боки роз'їжджатися. А ви вже навели лад у домі? Я після кожного літа намагаюсь робити цю процедуру, тому що у приватному будинку завжди більше пилу, аніж у квартирі. Тим паче, що я живу на хуторі, а поблизу мене поле. І дуже багато пилу. Зараз це все я буду прати. Я завжди прасую обов'язково, але прасую, коли тюль волога. Тобто з пральної машинки я її достану і одразу почну прасувати. За той час, поки вона буде в мене знаходитись у пральній машині, я помию вікно і зніму сітку. Це все зараз я на вулиці добряче витрушу і відправлю у пральну машинку. Не буду навіть знімати ось ці штуки, вони в мене без якихось там, як сказати, гострих кінцівок, все воно кругленьке, охайненьке. Я думаю, що штора буде ціла, нічого не зіпсується. Зазвичай я знімала, але раніше я використовувала інші такі гачки. Тепер я змінила, буде лад.